Xiaomi Mi Play з відбиточком пальця, ціна дві тисячі. Є невеличкі царапки трохи на склі камери, але в принципі працює все добре, знімає непогано. Type-C роз-, роз'ємчик ось такий. Ой, мікророз'єм, вибачаюсь, забув. Ось такий по стану. По екрану без серйозних нюансів, без царапин і так далі. Працює все непогано. Перевірений повністю телефон з відбиточком, хороший варіант. Е, так, Mi Play вісім і один Android, пам'ять шістдесят чотири гігабайти, чотири гігабайти оперативна пам'ять. Працює все швиденько, добре. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам пристрій. Так, відкрию цю камеру, покажу. Ну, воно зовсім не впливає, воно, в принципі, так само з іншим склом буде. Е, кому цікаво, пишіть, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.